Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Отже, президент України Зеленський заявив про те, що керівник його офісу Андрій Єрмак подав заяву на звільнення. Ну, те, що так буде, я думаю, для більшості аналітиків було абсолютно зрозуміло, просто іншого виходу не було. Так. Глухий кут, який зайшла, скажімо, наша влада і завела свій народ туди, ну, вимагає якихось кардинальних рішень. Я не думаю, що це звільнення Андрія Єрмака – це вирішення проблеми, яка існує у владі. Пан Зеленський говорив про перезавантаження офісу. Ну, я думаю, що треба робити перезавантаження влади всієї, тому що тут немає логіки. Це <laughs> що таке перезавантаження офісу? У нас проблема не в офісі. Так, у нас системна криза влади існує в нашій державі. І під час війни це взагалі-то неможливі речі. Війна ж відбувається. Тут влада повинна бути, ну, надзвичайно сильна, нічим не заплямована. Влада, з якою будуть рахуватися всі лідери і взагалі вся спільнота світова, щоб не можна було пред'явити взагалі ніяких, ось, ну, скажімо так, претензій будь-яких до людини. Ну, якщо ви відмотаєте трошки і подивитесь, що я говорив декілька днів тому, ще до поїздки і пана Зеленського, і пана Єрмака на так звані мирні переговори, я говорив про те, що надзвичайно цікавим фокусом було б, аби керівником офіса, ну, точніше, так, офіса президента, та призначив Зеленський перед мирними або Порошенка, або Залужного. Так. Тоді все це якось пройшло, там посміялися над цим всім і так далі. Але якби це тоді зробили, то позиція на цих перемовинах в Україні була б зовсім іншою. Я думаю, зрозуміло. Буданов он там є, людина, яка себе не заплямувала нічим, яка показала, ну, свою, ну, можливість працювати практично у неможливих умовах. І не просто працювати, але і досягати успіху. При тому те, що він згоджувався із тим, що були якісь там проколи у діяльності його організації, це теж говорить на його користь. Тому що тут у нас люди в основному ніби непогрішимі, а таких людей в принципі не існує. Всі люди помиляються, головне визнавати свої помилки і не робити їх знову. А в нас так виходило, що ми постійно на одні й ті самі граблі наступали. Чому? Та тому що виявляється, що ніяких же ж помилок то немає. Люди там не по владі непогрішимі, і якщо і когось відсторонюють, то призначають на іншу владу, на іншу посаду, можливо, навіть вищу. Ну так же, ну що це я набалакаю так? Або відвертих злочинців просто відправляють у відставку. Третій варіант, вони самі тікають кудись в якусь іншу країну, тому що в них множинне громадянство, яке недаремно ж прийняли. Ну, я думаю, вам зрозуміло навіщо, чи ще не зрозуміло, навіщо прийняли множинне громадянство, і там ще і оця торгівля землі, теж туди ж вона йде. Це все антиконституційні дії. Ми говоримо про те, що в нас незалежний зараз НАБУ і САП, а я запитую західних наших партнерів, а коли в нас буде незалежний Конституційний суд? Він буде колись чи ні? Він буде розглядати ті всі рішення, які приймаються антиконституційні? Це ж, ну скажімо так, кримінальний злочин. Давайте будемо реально говорити так, як є. Ну так же чи не так? Любі друзі, <laughs> як казав один у нас президент, цікавий дуже теж, <laughs> який, напевно, знову хоче кудись там у Верховну Раду, чи куди він там хоче. Так, Програвши все, так, і фактично призвівши до Майдану, коли призначили там цього Януковича. Я ж тоді пам'ятаю, я навіть був тоді у Україні, сидів там десь спереду, коли, пам'ятаю, Ющенко зайшов, всі встали, і гул такий був, тому що він тільки що призначив Януковича. А тепер все це виявляється нормально. Так, люди всі забули про те все, хто це все робив. Про ті руки, які нічого там не брали, чи ні за що не бралися. <laughs> Чи бралися, та не помили руки після того. Ну, от такі проблеми в нас існують зараз, які пов'язані із тим всім, що ми оце все чуємо. Ми одне чуємо, так, але в нас паралельне мислення отак от іде. Замість того, щоб отак одне з другим, я намагаюся вам пояснити, що відбувається. Так, і чому так відбувається, і що треба робити. А мені там пишуть, от брахмани наші не знають, що робити. <laughs> Так, тобто духовна сфера, люди інтелекту. Та, будь ласка, слухайте, так, що треба робити для того, щоб витягувати із глухого кута нашу державу, в якому вона опинилася, точніше, її завели туди, в той глухий кут. Вихід в неординарних абсолютно рішеннях. Тут уже немає таких рішень, які були раніше. Можна було там крутити сюди-туди і викручувати, як хочеш. Уже скільки про це все говорили, про відставку. Скільки говорили? Я не знаю вже, скільки років це все триває. І тільки зараз це дійшло до свого вирішення. І то це вирішення, я ж не знаю, кого призначать. Так, кого призначать, ми знаємо. Ну, президент же ж не сказав про те. А тут знову ж таки може бути тільки абсолютно неординарне рішення.